Доброго дня, малята! Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, дітки, це ластівка. Ластівка у фольклорі багатьох народів символізує повернення весни. Сільська ластівка в наших географічних широтах найчисленніший перелітний птах. Вона має довгий роздвоєний хвіст з глибоким вирізом, тонкі крила. У повітрі ця пташка здійснює запаморочливі акробатичні трюки. Сільська ластівка має яскраве оперення. На спинці блискуче пір'я темного кольору, а черевце біле. Крім періоду гніздування, вони тримаються зграями. Ластівка харчується літаючими комахами. Це різні види мух, комарі та метелики. У разі нестачі корму вони поповнюють свій раціон гусеницями і павуками. Під час холодної і дощової погоди вони знаходять мало корму, тому, щоб насититися, їм потрібно більше часу. Відоме явище, коли в погану погоду ластівки літають низько над водою. Це викликано тим, що птахи в цей час ловлять комах, які живуть біля поверхні води, і активізуються при поганій погоді. Ластівка з'їдає за рік близько двох тисяч кілограмів комах. Це повний кузов вантажної машини. Ось послухайте, які ж пісні виспівують сільські ластівки. У період розмноження вони живуть парами. Під час спорудження гнізда обидва птахи збирають маленькі грудочки землі і змочують їх слиною. З цього матеріалу самка формує гніздо у вигляді чаші, яке вони облаштовують разом із самцем.
Самка відкладає від трьох до шести яєць. Яйця білого кольору з сірим та буро-червоними цятками і плямами. Обидва із батьків приймають участь у висиджуванні яєць. Пташенята вилупляються через тринадцять-вісімнадцять днів. Корм для них добуває як самка, так і самець. Ластівка, що годує пташенят, приносить у гніздо безліч комах, яких утримує у стравоході. Одна батьківська пара протягом дня повинна принести у гніздо, де їх чекають п'ятеро голодних пташенят, приблизно чотириста таких порцій. У багатьох народів світу цих малих пташок поважали і цінували. І в Україні завжди любили ластівок. Для нас вони стали символом весни. Ці пташки з глибокої давнини звикли до людини і до її будинку. Прихильність ластівки до людського дому віддала їй нашу любов. Люди складають про них казки, легенди, пісні та вірші. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!